Сьогодні хочу вас познайомити з одним кросівком, який можемо назвати досить новий, але він полюбився нашим захисникам. І думаю, що чим далі, тим більше людей зможе також ознайомитись і закохатись в наш гарний, гарний літній кросівок. Він досить відкритий, саме тому його пропонуємо на літо. Він розміщається на підошві Ева, яка має дуже-дуже легку вагу і дуже-дуже потужну стираємість. Тобто вона не стирається, вона не просідає, вона дуже невагома. І це матеріал, взагалі, який найкращий, найсучасніший для ходіння. В ньому не втомлюються ноги. І це, ну, це завжди зручно, коли взуття легке або надлегке. Особливо це стосується літнього сезону. Кордуру ми завжди використовуємо тисячною, і в нас для цього є пояснення, саме тому, що вона ніколи не може порватись, як кордури інших товщин. Цей туфель має наповнення Немрут. Це такий літній наповнювач, який зручний до плюс 25 градусів. Завжди ці кросівки, як і все наше інше взуття, може бути в чотирьох кольорах. Будь ласка, спостерігайте за нашою сторінкою. Ми завжди пропонуємо гарне взуття для наших бійців і для наших військових. Слава Україні! Чекаємо ваших звернень. На все добре!